Під час розробки серії ігор Stalker в період з 2002 по 2009 роки розробники вирізали величезну кількість контенту, починаючи з персонажів, квестів і закінчуючи цілими угрупованнями і локаціями. І зброя не стала винятком. В цьому відео я розповім вам, які із зразків озброєння не дожило до релізу. Вітаю всіх сталкерів зони! З вами Гріф, і я починаю. А почну я свій огляд одразу з двох стволів. Це 223-й пістоль та Бозар. Обидва цих взірця зброї мали бути відсиланням до постапокаліптичної серії Fallout та одноіменної зброї з гри Fallout 2. Обидва використовували спеціальний тестовий патрон 223. Якщо пістоль 223, за словами геймдизайнера Петра Душинського, якийсь час був у грі, швидше за все у отця Валеріана, і тільки потім цю зброю прибрали з ігрового процесу, то Бозар одразу було видалено з гри через порушення балансу. Щодо гри Fallout 2, то як би парадоксально не звучало, але Базар – це був кулемет, а пістоль 223 – це обрізана гвинтівка. Далі у нас іде Беретта М9А1. Це модифікований варіант популярного пістолета, який мав використовуватись вченими спеціально для самозахисту експедицій. Відрізнялася виготовленням за допомогою найсучасніших технологій стволом, внаслідок чого значно покращилась точність та забійна дія зброї. У грі мало знаходитись у професора Семенова на Янтарі. Присутня у білдові за номером 2571. Слідуючий – це пустельний яструб Гордона, унікальний зразок пістолета «Чорний яструб», скасований в ході розробки гри «Сталкер Тінь Чорнобиля». Зустрічається так само в білдові 2571. Згідно опису, єдина різниця від оригіналу – так це подарунковий напис «Кращому агенту нового світу». Знайти можна було в автомобільному тунелі на дикій території, в інвентарі трупу Фрімена. Наступний зразок – це штурмова гвинтівка HK-J36 «Кристал». Це унікальний зразок гвинтівки ГП-37, вирізаний під час розробки гри «Сталкер Тінь Чорнобиля». Мав зустрічатися в саркофазі у бійців моноліту спецпідрозділу «Кристал», які з'являтимуться під час виконання квесту «Секретна лабораторія». У вирізаному описі до зброї говорилось так. Хтось із угруповання «Моноліт» здогадався перемолоти артефакт Граві, а порошок, що вийшов, втерти в зовнішню і внутрішню поверхні ствола. Результатом стало значне зростання забійної сили та точності зброї.
Далі йде АКВ-74. По суті, це є модифікованим варіантом АКМ-74/2. Внутрішні зміни конструкції автомата дозволили підвищувати скорострільність на сотню пострілів за хвилину без зниження точності бою. Для полегшення ствола було знято деякі елементи, що унеможливило застосування оптичних прицілів. Планувався у грі «Сталкер. Чисте небо». Знаходитись мав на кордоні. У кого – невідомо. Наступний ствол – це аномальний АКС-74У. Унікальний зразок автоматичної рушниці АКМ-74/2У. Скасовано в ході розробки гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Зустрічається у збірках 2571 та 2588. Але опис у різних білдах звучить по-різному. В одному автомат, перебуваючи в зоні аномальної активності, перестав зношуватись, а згідно іншого опису збільшилась забійна сила. Мав зустрічатись на локації звалища у сталкера на прізвисько Сєрий. Далі йде Чейзер Воля. Це скасований особливий зразок дробовика Чейзер 13. Планувався в Сталкер Чисте небо. Даний екземпляр, на відміну більшості дробовиків, забезпечений нарізним стволом, що унеможливлювало ведення вогню дробом і боєприпасом дротикового типу. Проте кучність стрільби жеканом значно зросла. Для спорядження мали використовуватись виключно патрони типу 12х76 ЖК. Знаходитись мав в темній долині, у кого так само невідомо. Слідуючий у нас МАК-10. Пістолет-кулемет скасований під час розробки гри Stalker Тінь Чорнобиля. Для зброї було створено лише конфігураційний файл. Проте даний ствол, ймовірно, ми вже побачимо у грі Stalker 2 Серце Чорнобиля. ІЛ-86С. Скасований унікальний зразок, який планувався в Stalker Чисте небо. Представляв би із себе снайперський варіант гвинтівки ІЛ-86. Подовжений ствол дозволяв би кулі досягти вищої початкової швидкості, що підвищувало перемізну траєкторію і дозволяло вести прицільний вогонь по віддаленим цілям. Мало знаходитись у рудому лісі, у кого так само невідомо. Далі нас чекає СВ-АМ. Це скасований унікальний зразок снайперської гвинтівки СВУ МК-2. Планувалася у грі Stalker Чисте небо. Представляла би із себе автоматичний варіант снайперської гвинтівки із значно зменшеною віддачею, що дозволяло би вести прицільний вогонь у вищому темпі. Знаходитись мало у містечку Лиманськ. У кого невідомо. А на цьому я буду закінчувати. Якщо ви хочете побачити продовження, для якого я приберіг найкращі стволи, то підтримай мене вподобайку під даним відео. І щойно їх набереться 100, я одразу випущу наступну частину. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, Гріф. До наступної зустрічі.